Ти нарадів, що гарному в указці, посипав сніг лопати їх смари, бо там в окопі, в холодній касті, Чи замерзає чоловік часи. Захоплено, немов мала дитина, з вікна на білий килим не дивись, а краще стань тихенько на коліна і за чогось тата помолись. Зима прийде, вона не за горами. І календарні принесе свята, та гай зігріє їх молитва мама, і сніг холодний, хай не заміта. Не забувай в думках ні на хвилину, щоб ти собі вночі солодко спав, хтось вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі життя віддав. Тож перед тим як йдеш спокійно спати, попивши перед сном гарячий чай. Згадай молитві кожного солдата і шану Богові за них віддай.